5 тисяч гривень на придбання канцелярії, одягу, взуття та інших необхідних під час навчання речей виділятимуть батькам, які цьогоріч відправляють дитину до першого класу. Таку ініціативу запровадив президент України і назвали її «Пакунок школяра». Ми запитали у житомирян, чи подобається їм таке рішення.
Ну, доволі непогана ідея насправді, бо на даний час дуже мало можливості придбати дітям щось до школи, бо ціни зростають, зарплати стають ще менше, комуналка так само зростає. Тому непогано, хоч на тому дякую.
Добре, якщо вона буде прийнята і буде дійсно виконана, а не просто сказано і не зроблено. Зараз під час війни в людей трошки тяжко з грошима, і на даний момент зібрати дитину в школу – це є трохи затратно. І треба, ну, як мінімум, напевно, тисяч 7 треба викинути, щоб зібрати дитину в школу.
Підтримка сім'ям чудова. За.
Дуже позитивно. В наш час такий тяжкий. Це було б дуже корисно для батьків, які можуть собі і дозволити, але так чи інакше вони себе ограничують в чомусь. А це додаток до їхніх здобутків, як батьків підготувати дитину до школи.
Я думаю, що це хороше позитивне рішення. Це дуже хорошо, тому що зараз маленьких діток вдягнути до школи це нереально, це треба мати дуже великі кошти. А так як у нас Житомир і немає практично роботи, то одіть дитину до школи до першого класу це просто нереально. Це особливо зараз більшість чоловіків на війні, а жінки самі, то це нереально. Але це рішення дуже хороше.
Дуже добре. Зараз дуже тяжко жити і треба допомагати, якщо можна. Бо дуже дорого зараз відправляти дітей до школи. Дуже дорого. Товари коштують учнівські дуже-дуже дорого. І якщо государство зможе, держава допомогти, це буде дуже добре.
Дитину в перший клас зібрати треба дуже всього багато. Ну дуже.
Пів зарплати.
Це зарплата чи одна хватить? Так вже, а так все одно якась допомога.